Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія U9 Pro на цоколь H11 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться невеличка інструкція, дві світлодіодні лампи і також дроти підключення, на яких знаходиться невеличкий ось такий от драйвер. Як заявляє виробник, лампи надпотужні. Загальна потужність ламп 120 Вт, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Корпус практично повністю металевий, крім цоколя. На кожній лампі використовується по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Ось так він виглядає. Лампи під'єднуються дуже просто до дротів живлення. Таким чином у нас лампа готова до підключення. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так відсвічує яскраво, надпотужно відсвічує лампа. Колір світла білий, як ми бачимо, колірна температура 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 6800 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. При купівлі на комплект ламп розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.